Це вход на мій сад... в мій садочок. Тут прудик в мене, це бамбук. Тут гарна яблунька, ми вже зібрали врожай. Тут трояндочки. Ось, ось там черешеньки. Ось це кизил. Там грушки дві, а там яблуньки. А тут декоративні кущики. Це в мене така гортензія. А це красуньки, але я зібрала. А он трошечки є е, ожина, квіточки. О, яка в мене краса тут. І ось. Це сливка декоративна Пікассо. А там яблуньки райські. О, пінісетум з огірками дружать, не сваряться. Ось тут такий садочок. Ось іще гортензія в мене. Так, це огірки полізли на спаржу. Це в мене батат. Так, там у мене красуньку треба полити, вже поливати треба. Тут трошки огірків, клубничка, це перчики, перчики почались.